И всем привет, вы на канале Extreme Show.
Сьогодні ми будемо залазити на ставку Гітлера. Це Влад.
Гітлера.
Да.
Давай руку.
Можна теж.
Ми вночі йдемо, щоб нас не спалили.
Ти
Чого такого воно погано сліп десь? От дивись.
<laughs>
Хорошо, а погано. Хорошо, погано.
бо то вдальняк.
А, о, боже, я свій око посвітив. Де всі? А, боже.
Я хочу сказати,
Все, йдемо. Ілля, показуй, де заброшка.
Вот і мого заброшка зараз.
Так, зараз.
Я не
да, якщо нас охранники схавають,
Хаваю, духа.
то не особо нічого, максимум щось. Ми повинні вибачитися це знову.
Да, вот заброшка.
Так. Там заброшка. Да, вон там вон. Ну нічого не бачу.
Вот.
О, вон там вон бачу. Там домик є.
А ти в курсі, що там тупо ніхто не живе?
Ну тогда.
Ну там камери є.
Да, я знаю.
Бляха, там камери.
Да.
Це жопа.
Ти брав з собою повербанк? Вот.
Да.
Можеш вас знімати?
Да.
Да. Тільки я взяв бацю в павербанк.
О, хоч прикол. Якщо нас сяде, диви прикол.
Подивись сюди.
Дивись, як він заряджається.
Диви, який це павер.
Якщо нас сяде в нас, то ми можемо зарядити.
Ось до.
Угімо. Ідем.
О, він на фул заряджений.
О, імба. Коротше, Влад — це друг Іллі, так? Ми втроєм будемо за. Я так і не зрозумів, ми на заброшку будемо залазити чи куди?
Ні, я хочу їсти.
Поставка Гітлера. А вона далеко там?
Вот я хочу їсти.
О, імба. О, покажи надпись.
А чого це зразу же друг Іллі? Може, ми всі тепер кенти?
Ну да.
Може так. Так.
Помниш той фонарик Матвія?
Да, тут очень все.
То там би весь ліс би вже би був світ.
Ну ти розумієш, що посвітити, там весь от бачиш, як тако зараз світить?
Бля, ти скажи, що можуть на деревах камери теж бути. Не додумався? Тільки не тут, а не на вході, а там вже всередині на камп дивитися.
Ага, може бути. Ну, пофіг.
То так і надо не Хорошо, будемо сліпити
<laughs> Знайдеть на. Так. Будемо сліпити. Давай ти вперед, щоб бачили, куди йти.
камеру будемо кидати.
Що буде саме, як це погано, то що якщо тут охранники взагалі ходять.
О, да.
А де ж такі телефон? А. Ну, ти бо.
Береза якась.
Де ти це гітер? Вже 16:15.
Вже не можна?
Вже не можна.
Якщо що, то скажемо, що ми не знали. Якщо навіть охранники, не тікаємо. Бо нас тут їх не один, їх двоє чи троє тут.
Та жопа нам буде, якщо.
Вони можуть всі ходи закрити. Якщо нас позвуть, йдемо до них.
Ілля, а вже тут там один охранник, вони просто по змінах роблять.
Ні.
Ми як ходили ось недавно з Артемом.
Ні?
Ну, як недавно, за місяць назад. І тут постійно, як ми навіть ходили, по два, по три охранника було. То ми ще навіть питалися, бо ми хотіли вночі сюди залізти, коли він на ночовці був.
Прикольно.
Ой, точніше він в мене. Ми ще питалися, скільки у вас тут охранників? Вони кажуть, ну зараз нас троє, а так то обично двоє, троє, там деколи в рідкості четверо буває.
Може, тихіше треба говорити?
А може не будемо втікати, а просто будемо робити вид, що ми не знали лучше.
Ну так я ж кажу, що ми, якщо що, навіть не знали.
Опа.
Бо якщо втікати, то тоді вже батькам почнуть дзвонити.
Може бути. Якщо навіть піймають, то тоді вже вбив. А так просто скажуть, а ми не знали, тоді вони просто нас, типу, якби вижили. Ну не вижили, просто скажуть, ну можете чуть-чуть походити, якщо добре тоді.
<laughs>
Якщо ні, то просто скажуть, виходьте давай. Але просто з цим фонариком і без палів це нереально.
Та, нас париться.
А якби в нас були такі бандани, як в Лисого. Ото що лице закривають, тільки очі видно.
А у Іллі є, так?
Да.
Ідемо. Виключи фонарик. Зараз сюди піде, так?
Ну, точно. Давайте посмотрим.
Бляха.
Може підемо? Може лучше
Не кажись, підемо.
А ми зараз тікати буде назад.
підемо?
Та ти що, тікати? Пішли, Ілля. Та пішли назад.
Я вам предлагаю залізти на оцього.
Та виключи.
Кажеться, сюди.
Пішли.
Почи йдемо.
Да, він вообще тут.
Ну, тут покажу.
О.
О, давай реально робимо вид, що ми просто.
Вода только 90 сотых.
Давай робимо вид, що ми просто ходимо, дивимося.
Ну тогда.
Давайте пошукаємо щось. Піщанка.
Єма.
І сюди йде.
Мене.
Сюди йде, нам жопа.
А це.
Це йде рядом. Біля нас, Ілля.
Добре,
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Що ви, екскурсія?
да.
Просто дивимося і гуляємо.
Так, а що?
А що?
Ну як
Гуляємо просто.
А що, не можна вже?
це таке? Ніч темно.
А не можна зараз?
Ну, вже закрито.
А не можна?
Ну, вже закрито.
А скільки воно закривається?
Як темніло, так закривається.
А.
То нам йти вже?
Ну, якщо дуже хочете, бо я вже думав, що тут хтось щось краде.
Ні, ми от прийшли. Дивимося.
А що, не можна було?
Ну, а як ти думаєш, якщо можна чи не можна? От прийшли до тебе ночі вдома, можна чи не можна?
Ні.
Ну.
А скільки воно закривається, коли вже починаєте ніч?
Ну, до 5 білети продають, до 6 люди ще ходять і все.
Ага, понял. Ну, ми ще десь, може, 15 хвилин побудемо і будемо йти.
Угу.
А відкрита там ця калітка, що вийти?
Да, калітка відкрита.
Ага, окей, тоді ми вийдемо.
Угу. А куди ви зайшли?
Та там, отам
Тудою.
Та там є проход.
є.
Я надіюсь.
Охранник вроде бы, кстати, нормальний.
Ну так я ж кажу.
Да.
А якби ми почали би втікати.
Кстати, він вже фігово світить.
Покажи.
Вже один. Бач.
Да, він починає фігово.
Ага.
Ідемо туди поки що.
То, кстати, ще є надписи.
Капець, як він вже фігово світить. Дивіться, він ще вже почти світить. Ну і просто дуже швидко розряджається.
То потім постав нам павербанк.
Так.
Або сказати, що дай мені на секунду.
На павербанки і тако світити?
Дай мені на секунду.
Він заражався і робив.
Ну, що буде? Що? Тихо, диви. Лучше почав світити.
Вроді да. Ідемо.
Давай йдемо.
Отако, ну.
Тако? Ні, мені кажеться, навпаки, якось лучше. Отако. О.
Ой, імба. Ілля, покажи свою халабуду.
Якби ми тікали, представляєте, що би було, якби нас би зловили.
Він почав швидше всього кричати і бігти.
Може бути.
А може, лише би собак би звав.
Зараз десь 15-20 хвилин ще побуде. А щоб пойми не обманювати. Йо, дивіться, які тут взриви були.
Єма.
Це ж Друга світова.
Диви, як тут того. І тут то диви.
Єма.
А ти ондо бачиш?
А прикиньте, це в реальності зустріти.
Ось до бачиш, ондо, да.
Да. А.
Пістолетом целиться в голову прям і ондо трупи.
Ужас.
Йдем?
Ось до вішати збираються.
Да.
Казнь.
Предателів.
Ось до.
Яка, а от, мені інтересно, коли ти починаєш вішатись, ти прям зразу помираєш і починаєш задихатися?
Ні. Скоріше всього.
Мені кажеться, ти просто починаєш задихати, сознання потім теряєш і все.
Ну ти типа задихатись так.
Нічого не можеш зробити, ти починаєш труситися, якось хочеш вибрати. Хіба що як ти зможеш вибрати, то за мотузку тако, щоб верх потягнути.
А колись німці просто так вбивали.
Ага.
Бо хотіли, типа, свою прям імперію весь світ захватити. Тут німці ходили.
Ага. Чи трупи десь тут під нами.
Стрільба була, ракети тут взривались. Хаєшки розкидували. Ти метро граєш?
Капець. Я? В Павлові?
Да. Да.
Він грав.
Да, я з Іллею <laughs> гуляв.
А паб просто обычно грає?
Да.
Да, ми грали на відео якраз.
Він на планшеті грав.
Якраз на відео грали. Десь рік тому.
Ось да.
А там ого десь камні є, ми там полазимо.
Окей.
Оце коротше, українців забирали до Німеччини.
Прямо.
А це теж в Німеччині. Завозили людей.
Ідемо.
Ті, що були в СССР, і ще просто завозили їх.
Ви бачили, які там фонарик того поліцейського?
В рабство.
Там капець він прям в лице мені світить, я думаю, я там осліпну.
Я теж думав.
Мені кажеться, там би, мені кажеться, всю вулицю такою зразу би освітило, весь цей ліс. А представляєте, якщо в кімнату таке запустити, там можна сказати, що то настоящий цей світло появлялося.
Тут ти вообще. Ти ж.
Кого? Матвія?
Ні, я ще говорю, це те, що в поліцейського. І якщо в комнату тако поставити,
Ага.
Ти ж бачив, тупо він світить там, то нам прям очі сліпило.
то метрів 100-150 від нас і просто очі сліпило зразу. Він каже, навіть бачив, що то ми.
Вот іменно він ж світив і точно нас бачив. Це що в нас?
Це може бути отоман там, де я показую, що заброшка. Чи ні? Ну, оцього. Отоман зараз ще чуть-чуть там лавочка буде зараз десь.
Я фотограф. Снимаю камеру на штатив.
Ну, що таке? Очередной
Очередной корпоратив.
Корпоратив.
і сигарет.
И сигарету закурил.
Що это я прив'язан?
А да.
Це як підірвали цей бункер, оці куски повилітали. І оцього теж ставка. Це ж якраз де.
Подивись сюди.
Оцього от підривали.
Подивись.
А що це таке?
Там за оцею щось є написано.
Диви, ми оцього як підривали, то оці куски зараз валяються. То все оця ставка, оце, цього, це все ставка тут.
Єма.
Бригада Сталіна.
Йдем. Йдем.
Ой, ось до. Я убийца немецких солдат і поліцейських. Я партизан.
Ні, я мене мокро дуже.
Дуже ж?
Ти що?
Воно всасує просто. Чи пофіг?
Пофіг, я сідаю.
Пофіг ти що?
Ладно. Ой, я на тут тяжко сяду.
Ну давай, двигайся.
Посередині.
Ой.
Он досі що це?
Вон камні. Вон там вон камні знизу, вон там бачиш?
Підемо туди, так?
Тогда зараз піду. Таке відчуття, що зараз якийсь розсвіт почне починатися.
Согласен.
Я зараз дивлюся на. Йдем.
Ідемо куди?
Ось сюди на камні.
На камні йдемо.
Вот там ближче. Вот, оцей, бачите, басейн.
Басейн, ми зараз коло нього будемо проходити.
Зараз да, ми будемо коло нього проходити.
Нема в тебе камера імбова?
Ага.
Ідемо. Вот, оці камні.
Ух ти, йоми.
Та ні, я на низ не хочу особо спускатися.
Та ні, ось сюди тільки на камні.
О, просто мене вставило за ще як їбана.
Ух ти.
Ладно, Q налучить повербанк.
Ой, зараз мені триматися треба. Давай.
На, передай.
Поверх.
І дай ту штуку.
На, тримай.
Яку цю на, дай йому.
Що?
Єма, осколок від цього. Від ракети чи що якісь.
Показуй.
Вот. Диви.
Єма.
Влад, тут якісь. Бляха.
Та я знаю, я вже тут був. Там он ще дірка є.
Де?
Он до посвітіть туди. Он до бач.
Де?
Та ти слід. Не туди. Ні, бік, бік. Тільки я туди не спускався.
Влад, то спустися до Максима туди.
Да, давай зі мною.
Ай-яй-яй-яй.
Що? Давай свічу.
Я просто подумала. Це такий спецефект.
Давай.
Вот знову дивіться. Ось тут ще от.
Осколок.
Да. Це може бути від типу маленьких оцих. Типу як ракеток.
Помниш, як ми патрони знаходили?
Да.
А там взагалі драч знайшов цілу патрону, помниш?
Єма.
Да.
Йому повезло, тільки в нього її вже, кстати, нема.
Єма, <laughs> він тупий.
А де ці дирки?
Що? Ось до вниз мене, я казав, спуститися.
А, тут то просто?
Да, тут може щось є, теж осколки, пулі. Кстати, а ти в курсі, що ми заходимо по старому бункеру?
Ну так да. Який був підірваний. О, давайте спустимося сюди.
Давай.
Ай.
Ух ти!
Ай, посвіти сюди, Ілля.
<laughs> Давай.
Ай, йо-моє, нога.
Іди, іди. Що? Все норм?
Ага.
Давай йдемо.
Ого! Ого!
Давай, йди.
Ого!
Зараз, зараз. Я спущусь.
Ні.
Давай йдемо.
Ось да.
О, єма дирка.
Диви, якась дирка.
Бачиш ці оці желізні?
Ну так да.
Це бункер на них держався. Посвіти туди тоді.
Єма.
Ти бачиш?
Угу.
Ти в курсі, що там є щось точно, іменно під цими камнями?
Ну так да.
Якісь там, наприклад, патрони, автомати, може.
Кстати, ти знав, коли вони підірвали, вони ризикували, бо міг би весь бункер просто підірватися з динамітом і тут би.
А скільки у вас підписчиків на каналі?
<laughs> 32.
Надо 50 ефіри будете вести.
Ага.
Нога моя. Таке відчуття, що якийсь нібито маленький переломчик. Я зараз покажу, куди я пригнув. Я на той, типу, як. На от таку фігню, поняв, пригнув. Зараз покажу.
Давай, іди.
Дивіться обережно тут.
Ой, тут обережно, Влад.
О, на оце от. О, пригнув. Во. Я на оце пригнув, Влад.
Єма.
Моя нога, поняв, такого, типу, пішла.
А, соскользнуло.
Да, типу.
Соскользнула нога.
Мені повезло, підемо до басейну і від басейну зразу це.
А йди.
Підемо, типу, туди вверх.
Ох ти, давай, прыгай. Пішли.
Єма, що це за дирка?
Єма.
Тут вужі ховаються.
От тут, кстати, вертольоти стояли. І самольоти.
Прикольно, кста.
Вот, оце площадь.
Ага.
Тут було це все асфальтом і звідси злітали ці ракети, самольоти, це все. Вот.
Тут танки, щоб.
Єма.
Там ми, кстати, картинку пропустили, як тут танк стоїть.
Все сюди. От у того тако танки стояли, самольоти, вертольоти, вони от звідти тако розганялися, типу взлітали, щоб бомбити. Ось цього позначки.
Позначка. Тут та вертольот приземлявся.
Во, от у того була позначка вертольота. Ще був танки, тут стояли тако в рядок, і звідси злітали вертольоти. Кстати, знаєте, для чого той басейн був?
Типа. Для чого?
Для чого?
Що коли танки горіли або машини, вони туди спускалися, типу.
Ну, я чувствую, що в цих басейнах ще і купались.
Во, кар'єр.
Це теж кар'єр вроді. Ідемо. Типа, коли горіло, то там був такий спуск і глибина десь такого.
Все, йдемо.
І коли щось горіло, там люди починали тушити машини. Або оцей ліс.
Собака.
Тут типа німці були, так?
Да.
Типу того, так.
Ну, поначалу тут.
А потім вони зробили як обичний басейн.
Я за тебе.
І там купалися.
Так.
Я би купався би в тому басейні.
Там, кстати, поначалу глибина маленька по пояс, а потім вона тобі по шиї почти що. Єма, вода ніби тут піднялась.
Піднялася вода.
Да, єма, диви, як піднялась. Помниш, на цю шину ставали?
Ну, не ми, а ти.
Єма, покажи шину.
Ну да, я.
А ну покажи вообще бассейн.
Ну, якщо встановити цей басейн, все прочистити, то тут можна і купатися.
Ну так. Це поняв, от звідси тако заїжджали, а потім вони вообще по-інакшому построїли.
Я чого так пити хочу?
Вот є вода.
<laughs>
Ідемо до його вертаємо.
Ух ты. Ох.
Ти чув мій бітбокс?
Ой, ты что? Конечно, чув.
Та такий бітбокс можна в наушниках включати і зажигати.
Імбово. Ну, без приколів, реально прикольно. А ну, включи ще раз його.
Я його собі на телефон скачав.
Ідем. Ідем. І ще й ехо якесь таке.
Да, ты в туалете снимал, так?
У ванні.
І прикольно.
Прикольно.
І папа приходить і дзвонив дзвонок.
Вода там. Це каналізація, типу, була.
Каналізація.
Ідем.
Стійте, тут є якась стойка. Ілля, давай подивимось, що тут.
Що таке?
Тільки що світив, Ілля.
Що?
Я тільки що фонарик світив. Типу отако, поняв, впав.
Це. Я не знаю, де це. Це може бути біля школи навпротив, поняв?
А може такі є?
Може бути, а це я не знаю де. Це.
Ні, мене.
Оце ми. Ми біля виходу. О, давайте на ці.
На качелі.
Да, на качели.
Воно неудобно.
І що?
Там, ну попробуй, там ноги ріж.
Я знаю.
Попробуй сісти.
Я тут не був вже.
Попробуй сісти.
Здорово, подписчики.
Вот Максимчик.
Опіра.
Отак, садись, Влад, до мене. Сідай до мене.
І бітбокс надо, да? Ні, тут реально ріже. Колінка.
І що? Після того, як ми прогулялися.
До мене гр.
Короче, будемо прощатися.
Ладно.
Всем спасибо за видос.
Всем пока.
Было очень круто, ребят.
Пока.
Давай, всем пока.
Goodbye.
Goodbye, братанчик.